Дадлі й Пірс хотіли подивитися на величезних отруйних кобр і товстелезних пітонів, здатних задушити людину. Дадлі швидко знайшов найбільшу зміюку. Вона могла б двічі обкрутитися довкола машини дядька Вернона і розчавити її, мов сірникову коробку, але нині, здається, не мала такого войовничого настрою. Змія, власне, міцно спала. Дадлі притиснувся носом до скла і роздивлявся її лискучі брунатні кільця. «Нехай вона ворухнеться!» – заскиглив він до батька. Дядько Вернон постукав по склу, але змія навіть не здригнулася. «Ще раз!» – вимагав Дадлі. Дядько Вернон щосили загрюкав кісточками пальців, проте змія й далі куняла. «Мені нудно!» – застогнав Дадлі і відійшов набік. Гаррі наблизився до вітрини і уважно подивився на змію. Він би не здивувався, якби вона й сама померла з